Всем привет! Вы на канале Karina kids show. Сегодня мама будет одевать такие хапимии.
Ми сьогодні були в Макдональдсі. Точніше, в Макдрайві, да?
Да, в Макдрайві. Ми їхали сьогодні від бабусі і заїхали в Київ в Макдрайв і купили два Хепі Міла, а крім того, нашим діткам дали два воздушних шарика.
І вони безплатні.
Безкоштовні, на них що написано? Дивіться, я люблю Макдональдс.
Я люблю Макдональдс.
Тримайте свої шарики.
Мій білий. Дай мій шарик.
Так. Ну, тепер давайте.
Давай відкривати.
Мені шарики віддавайте. Один.
Каміка, будемо відкривати?
Другий шарик.
А давайте Каміка вам розкаже, що вона замовляла. Розкажи, що ти хотіла.
Э, дивись, що тебе.
Коли ми їхали в дорозі, Камілка сказала, що вона хоче, щоб в неї в Хепі Мілі було, було що, сонечко?
Картошка фрі, сок, игрушка.
І подарунок.
Ні, подарунок це і є іграшка. І чізбургер.
Так. То що ж там цікавого у вас? Показуйте.
У Камілки якась така игрушечка. Непонятно.
Ану, розкривайте.
Вот.
Доня, обережно картошку не розсипай.
О, давай игрушку відкриємо.
И габаик.
Мам, дай.
И габаик. Да я ничего ничего.
Так, я Камілки відкрила.
И габу. Ма, держи картошку фри, а попробуй.
І це похоже на коробочку. З одного боку отаке.
Картошка фрі.
Дивіться, комік з одного боку злодій, а з другого супергерой.
И габу Вот такой большой.
Чізбургер.
А внутрі там якісь карточки. Лі... Там не карточки, там наклейки. Дивіться.
Покажи, будь ласка, що це таке?
Там наклейки внутрі.
Така... Давай, донечка, не, не спіша, по одній будемо відкривати, бо ми нічого не бачимо.
Попробуй.
Я не хочу.
Попробуй, попробуй.
Дивіться, така ось у нас коробочка. В цій коробочці що в нас намальовано? Хто це такий?
Е, хлопчик з ліги. Якоїсь ліги.
Хлопчик якийсь. Тут Бетмен, да?
Что это?
Ліга супергероїв.
А внутрі така ось
Наклейка там.
наклейка.
М.
Так, добре.
Це моє.
Закривай, Каріш.
Хомік, це її. Бери, грайся цим.
Тепер давайте інше відкриємо, покажемо діткам.
Що Що інше? Оце?
Те, що в тебе, звісно. Нам же цікаво.
Давай. Я своє по дорозі вже відкривала.
А, то ти вже знаєш, що там.
Ні, не знаю. Я бачу тільки. Я бачила чорне щось. Або. А мама мене по дорозі, здається, питала, тут Бетмен?
Так.
А ну-ка, покажи-ка.
А, мама, а то не просто.
Так.
Там ще якась деталька є. Диви.
Давай.
Давай достаємо. Мені от дуже цікаво, що. І карточки якісь, дивіться. <gasps> Знаєш, це.
Надо искать.
Чекай, чекай.
А чекай тут.
Зараз дасть сестричка тобі.
Давайте, і в тебе є там. Знаєте, я що я думаю? Це дивишся, і, і тобі воно показує на очі кіно.
Покажи.
Знаєте? Дивіться, ось.
А, то це не маска?
Це якось так на. Ой, а так смішно.
Пока... Покажи.
Ви самі подивіться.
То зроби собі на очі.
А вам?
Ми бачимо, да.
У, ви такі прикол. <laughs> Там у нас більше воно скло справжнє.
Ну.
А тепер тут десь треба його під'єднати. Знаєте?
Ні, не знаю.
Якось. Я, я ніколи такого не бачила, але уявляла. Дивіться, ось я думаю, це там треба кіно якесь дивитися, кіношку. У мене ще картки є. Мам, покажи друзям. Ось такі карточки.
А що на них намальовано?
І ззаді є. На них намальовані якісь історії.
Угу.
І біла.
Бетмени різні.
Мам, ну маленький учей.
Ага. Маленький? То тобі достатньо, ти ж теж маленька. Картошечка маленька і ти маленька.
І картошка з смачним.
Я пугаю.
І бургер? Теж маленький. Гарний бургер.
Я знаю, це точно повинно бути, щоб в кіно дивитися.
Добре.
Ну, я не знаю.
Треба роз...
Мама, да ты же.
Треба розбиратися з цими штучками.
Да.
Мама, я.
Ну, ставте лайк. І лайки, підписуйся на
Лайк и подписывайся на канал Karina kids show. Пока-пока.
Пока-пока.